В начале было Слово, и Слово плоттю сталося есть, и мешкання в нас собі учинило.
Сумський державний університет презентує унікальне факсимільне видання, точну копію оригіналу Пересопницького Євангелія тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого — тисяча п'ятсот шістдесят першого років, яка зберігається у бібліотеці університету з метою використання у науковій, навчальній, просвітницькій роботі науковою та освітянською спільнотою. Ця книга є першим відомим перекладом канонічного євангельського тексту українською літературно-писемною мовою. Це унікальна пам'ятка української культури, яка стала національним символом, на якому президенти України присягають народу, символом розвитку національної ідеї, незалежності, соборності. Пересопницьке Євангеліє має незаперечну цінність як унікальна пам'ятка рукописно-книжної культури України, шедевр української ренесансної книжкової оздоби. Це розкішна рукописна книга, фоліант із чотирьохсот вісімдесяти двох аркушів вагою понад дев'ять кілограмів, написане на пергаменті доброї якості, виготовленого за спеціальним рецептом із шкір ягнят, козенят і телят. За красою і вишуканістю, багатством графіки, художнім оформленням серед українських рукописів Пересопницьке Євангеліє не має собі рівних. У нові часи, часи зростання національної свідомості, Пересопницьке Євангеліє повертається до нас як символ української державності, як символ духовної єдності минулих і прийдешніх поколінь. Факсимільне видання рукопису повністю відтворює оригінал з усіма затемненнями, слідами воску і навіть відбиттям пальців у кутках. Збережені формат, властивості й колір паперу, який подібний до пергаменту, ілюстрації. Обкладинка зроблена за традиціями шістнадцятого століття. Тираж усього одна тисяча примірників. Презентації факсимільного видання відбулися у дві тисячі восьмому році в Києві, Лондоні, Львові та Єрусалимі. Унікальність видання, обмежений тираж, високий статус проєкту вже сьогодні перетворило факсиміле Пересопницького Євангелія на книжковий раритет найвищого рівня. Так, історична пам'ятка, що народилася на землі давньоруської Пересопниці, з глибини віків благословила нашу державність, стала чинником державотворчості. Турбота про Пересопницьке Євангеліє як про символ української духовності – це і є продовження славетних традицій наших предків на благо теперішнього та майбутнього України.